Привіт, друзі, всім! Дивіться, яка красуня зацвіла у нас. Це сакура Бургунді. Червонолисна. Канзан йде більш світліша, махрова квітка. Тут йде більш темніша така, темно-рожевого кольору. Дивіться, наскільки вона вся в квітці. Просто красуня. Просто не налюбуватися. Це є у нас на штамбі канзан. Ой, ця Бургунді. Дерево вже має біля 8 років. Подивіться, яка це красота. Маємо на продаж ось такі саджанці, щоб ви в свій час могли ось так само фотографувати і любуватися такою красою. Стоїть. Стоїть почекати весни і подивитися на таку красоту. Дуже гарно на своєму участку мати ось таке прекрасне ростіння, яке буде вас радувати. Є деревом, можна формувати деревом, є штамби, є плакучі форми. У нас є всі саджанці в наявності. Дзвоніть, замовляйте. Є великий вибір декоративних, плодових дерев. Туї. Великий вибір, різні висоти. Ось така сакура. Замовляйте. Всім мирного неба, гарного дня.